Після проведених робіт вони знову будуть наче нові. Для цього комунальники докладуть максимум своїх зусиль. У Харкові з початком весни тривають роботи з аварійних ремонтів дитячих ігрових та спортивних майданчиків. Ось у цьому завеликому дворі Новобаварського району елементів для розваг малечі та занять спортом було встановлено достатньо. Деякі з них вийшли з ладу та могли загрожувати ймовірному травмуванню. Комунальники це попередили, стали до ремонту.
Наше підприємство виконує аварійні ремонти дитячих та спортивних майданчиків. За даною адресою декілька елементів вийшли з ладу. Це карусель, балансир, пісочниця, дитячий ігровий комплекс і декілька спортивних елементів. Наші фахівці проводять ремонт частковий та заміну дерев'яних елементів, тому що дерев'яні елементи на першу чергу приходять у невідповідність. Вони піддаються впливу води та гніють. Тому ми ремонтуємо та замінюємо неякісні елементи, аби не визвати травмоопасність у дітей. Було відремонтована карусель, на якій було замінено підшипники. Також був замінений новий встановлений балансир, тому що він вже прийшов у негідний стан. А також частково був виконаний ремонт дитячого ігрового комплексу. І на спортивних елементах сидіння також були вже побиті і прийшлося їх міняти. Зараз головне завдання не встановлювати нові дитячі ігрові майданчики, а відремонтувати та привести до належного стану вже існуючі ігрові майданчики. І з початку весни цього року наше підприємство вже відремонтувало близько 36 гірок, а також балансирів 43 привели до належного стану, 70 дитячих ігрових комплексів вже відремонтували, близько 50 каруселів вже було відремонтовано і 75 пісочниць вже відремонтували. Ми плануємо за цей рік відремонтувати, привести до належного стану близько 776 елементів на дитячих ігрових майданчиках. Вже виконано на поточний момент 359 відремонтованих елементів. Роботи тривають і надалі. Якщо будуть нові заявки, які теж продовжують надходити, ми виконуємо їх теж в порядку живої черги, і те, що заплановано, і те, що просять люди, тому що люди звертаються до нас, звертаються на гарячу лінію 1562, і теж продовжуємо їх вносити до плану і теж ремонтувати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.